Я би хотів розпочати свою прес-конференцію з непоганої, як для нас, жителів міста, такого повідомлення. Це стосовно бюджету міста. Вже є перші показники виконання бюджету за перший квартал. І хочу вас повідомити, що навіть від запланованих нами коштів бюджет перевиконано на двадцять відсотків. Наступна тема – це про транспортну реформу. Ще раз повторюсь, в першу чергу запропонована мною ініціатива розпочати транспортну реформу в місті, в першу чергу, це для покращення транспортних послуг для населення міста, поліпшення умов праці робітників галузі, збільшення доходів бюджету міста шляхом виведення більшості перевізників з тіньового обігу готівкових коштів. Так, я повторював і повторюю, що п'ятнадцять тролейбусів в місті сплачують за рік до бюджету міста практично так само, як чотириста маршруток по місту. Це ненормальна ситуація. Це ненормальна ситуація, тому що податки – це наш бюджет. Це зарплати вчителям, лікарям, це дороги, це харчування дітей. Перевірка комунальних підприємств триває на сьогоднішній день. Перевірено майже п'ятнадцять підприємств з тридцяти трьох і плюс два комунальні заклади. Перевірку здійснює тимчасова депутатська комісія, яка після перевірки, після проведення аудиторської перевірки аудиторами залученими, після затвердження аудиторської, тобто перевірки на депутатській комісії, тільки потім ці дані оприлюднюються, от, але вони обов'язково в будь-якому випадку будуть оприлюднені і так далі. Тобто на сьогоднішній день практично вже перевірено сімнадцять закладів. Я розумію, ви скажете, не все оприлюднено, я ж кажу, чому затримка, тому що всі ці висновки має затвердити тільки депутатська комісія. І тільки депутатська комісія затвердить на своєму засіданні висновки, от, громада отримає повний доступ. На сьогоднішній день генеральний план міста Білої Церкви Той, який не з шістдесятого року не змінювався, виготовлений, і ми його подаємо на оприлюднення, на громадське обговорення. Після проходження громадського обговорення, відповідно, він буде затверджений, я переконаний в тому, міською радою. Дуже гарний проект з кільцевими дорогами, з пішохідними мостами через річку Рось. І далі всі ви зможете побачити. От, тому от це перший шлях до затвердження меж. Генеральний план. Межі так, за генеральним планом, на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, три тисячі гектар – це індексна кадастрова карта, якої з шістдесятого року три тисячі гектар. За генеральним планом межі міста мають бути збільшені до семи тисяч трьохсот гектарів.